Відкривай. Відкривай, відкривай, відкривай. Іди сюди, я сказав, блядь!
Господи, Женя.
Ідіть сюди, кажу!
Давно я не бачив таких клоунах на дорогах України. Водій, не захищайся, одразу йди у наступ по закону.
В статті 35 Закону України про національну поліцію чітко вказано, що поліцейський має повідомити причину зупинки того, кого він зупинив.
Ось. Так. Так.
Ви водій!
Так.
Ви водій, ви їхали за кермом.
Ні, я адвокат її.
От їй буде цікаво, вона підійде мене запитає.
Іди попитай.
На даний час у нас відбувається тотальна перевірка водіїв на дорогах України. Зупиняють без причини, в подальшому вимагають та перевіряють усі ваші документи. Дана ситуація вам продемонструє, що одразу необхідно робити, якщо ви зустріли співробітників поліції.
Підійшов з дороги.
Ну я виходжу, що ти верещиш?
Підійшов з дороги, тому що з метою вашого забезпечення вашого здоров'я я зараз надіну вас наручники і кину вас в машину, щоб ви не ходили по дорозі. Ви поняли?
Я не стою на дорозі.
Я дуже полюбляю такі відеоматеріали і рекомендую вам до перегляду.
Просто правий поворот, да. Включай. Відкривай. Відкривай, відкривай, відкривай. Ні-ні-ні, іди сюди! Іди сюди!
Що, вже проїжджать?
Сюди йдіть, ідіть сюди, кажу! Ідіть сюди, я сказав, блядь!
Господи, Женя.
Ідіть сюди, кажу! Я бачу, як ви працюєте. Ідіть сюди, будь ласка. Я хочу вас засняти. Ідіть сюди, чого ви зупинили?
Кого?
Нас! Хочу попитати, ось цю машину.
Кого вас? Кого вас?
У мене все заснято.
Ви водій?
Я адвокат цієї дівчини.
Ви водій? Я вам дуже за вас радий. Ви водій?
Представтесь, будь ласка.
Ви водій? З дороги відійдіть, будь ласка, тому що проїжджа часть дороги.
Представтесь, будь ласка. Добре, ідіть сюди, представтесь, будь ласка.
Я не буду стояти на дорозі.
Добре.
Кому добре?
Ми все одно вас побачимо, хто ви такі.
Та мені все одно, я вас не боюся.
Ви ж требуєте,
Дальше що? З дороги сказав, відійдіть, третій раз кажу.
щоб виконували закон?
Я ще раз сказав, останній раз, четвертий. Відійшов з дороги.
Ну я виходжу, що ти верещиш?
Відійшов з дороги, тому що з метою вашого забезпечення вашого здоров'я я зараз надіну вас наручники і кину вас в машину, щоб ви не ходили по дорозі. Ви поняли?
Я не стою на дорозі.
З дороги, якщо ви хочете спілкуватися, в ту сторону.
Я дивіться, я не на дорозі, так ідіть поспілкуємось.
Все, хочете спілкуватися, підходьте сюди, підходьте на узбіччя.
Іди сюди поспілкуємось. Я на узбіччі стою.
Все, я стою коло свого автомобіля. Хочете спілкуватися, підходьте до мене.
Так як через дорогу я перейду, як ви будете наручники одягати?
Переходити можна, можна стояти на ній.
Хлопці, виконуйте законні вимоги.
Переходити можна. Хочете говорити, йдіть сюди говорити. Чого ви ховаєте?
На вас буде.
Чого ви ховаєте? Йдіть сюди говорити.
Хто ховається? Я вийшов сюди до вас. Ви зразу побачили, жіночка сидить за кермом, так уже давай, давай.
Підходьте, задавайте питання. Підходьте, задавайте питання, які ви хочете.
Ви будете в Ютубі?
Що ховається за жінкину юбку? Ховається за жінкину юбку. Давай, далі. Далі.
Поясніть, будь ласка, законну вимогу, за що ви зупинили цей даний транспортний засіб.
Кого зупинили?
В статті 35 Закону України про національну поліцію чітко вказано, що поліцейський має повідомити причину зупинки того, кого він зупинив.
Ось. Так. Так.
Ви водій!
Так.
Ви водій, ви їхали за кермом.
Ні, я адвокат її.
От їй буде цікаво, вона підійде, мене запитає.
Іди попитай.
Не потрібно щось порушувати для того, щоб вас зупинили співробітники поліції. Не потрібно щось порушувати для того, щоб отримати штраф від поліцейських. А що робити? Вихід є. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен водій на території України мав юридичну підтримку. До дня свого народження дарую вам знижку 30% на пакет PREMIUM та пакет «Стандарт» на 12 місяців. У вас завжди буде можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Якщо поліція складає незаконну постанову, безкоштовно оскаржимо, напишемо скаргу і завжди будемо вас підтримувати. Не зволікай, долучайся до нас. І, до речі, акція діє з 1 по 3 серпня.
Вона зараз прийде попитає.
Все, то хай підходить, хай питає. Я що, тікаю від неї чи що?
Іди сюди питай.
Доброго дня. Чи ранку ще.
Доброго дня.
Яка причина зупинки транспортного засобу?
Чи я?
Нашу.
Як ви тільки що їхали?
Так.
Вас було Що?
Ви зупинили попередню машину і нашу машину.
Да.
Так. Яка причина?
Вас було, не вас особисто, було зупинено транспортний засіб з метою опитування.
Так.
Побачили, що жінка за рулем, зразу вас ніхто ж не підходив, не перевіряв документи. Є певна інформація, має їхати певні люди, має їхати людина, чоловічої статі мала їхати людина.
<laughs> Тобто ви побачили, що жінка за кермом.
Є певна інформація, я не можу вам це сказати, яка це інформація. Бачу, що є жінка, значить це вже не вона.
А що це?
Тому що це оперативна
Подождіть, а що це ви не можете?
То жінка їде, то це
інформація. Да.
Яка у вас оперативна
не потрібно
Я за це спілкуюсь з нею.
інформація? Хорошо, добре, давайте. Я її адвокат.
Слухайте, побачили, що це не те, що нам потрібно, то ну, не та людина.
А покажіть орієнтування на цю машину.
Це оперативна інформація. Я не казав, що це цю машину шукали. Людина, мала їхати певна людина.
Яка людина?
То ви
Мала їхати певна
Яка певна? Яка певна людина?
зупиняєте тільки чоловічої статі.
Ну у вас доказів нема, хлопці.
Ні, в даному випадку, що?
Ви хочете занюхати. Ви хочете занюхати.
Кого занюхати?
Занюхати когось. Ну, всіх отих, хто тут їздить.
Якби я хотів занюхати, то я би і жінку би нюхав. Яка мені разниця, кого нюхати? Жінку, дитину чи дядька, чи що?
Хлопці, ви творите херню, чесно вам скажу.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
У вас нема причини.
Ви так вважаєте?
От, ну скажіть ви причину. Зупинки.
Яка причина?
Ну яка зупинка?
А він вас що зупиняв?
Є 11 пунктів.
І що?
По 35 статті є 11 пунктів, так?
Ну,
Назвіть, будь ласка, пункт конкретний 35 статті зупинки транспортного засобу.
будете їхати за кермом, я вам все об'ясню. Що, їдьте, не морочте голову.
Ладно,
Давай.
Да хай все буде.
скажи ти.
Ну,
Давайте
Давайте,
тече трошки
35.
бувайте здорові.
вітрицями вас. Трошки вітрицями.
Давайте їдьте, не розказуйте. Жінка, бачите, мене, що вона запитала, я їй дав відповідь.
Я просто на роботу хочу вже їхати.
Тобто ви незаконно зупинили цей транспортний засіб. Ви згодні з цим?
Ні.
Сваритися, ну хай сварять.
А він хоче сваритися.
Обґрунтуйте, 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 будь ласка.
Будете їхати за кермом, я вам все обов'язково розкажу. Не ходіть, будь ласка, по дорозі, тому що тут всі літають.
Да я ж це не дорога.
Ні, ну ви бачите,
Обґрунтуйте, будь ласка.
Дорога ще он.
будете їхати, я вам все розкажу. Все, бувайте здорові, щасливої дороги вам.
Вона їхала, йди сюди.
Ну я вже не хочу.
Не хочете?
Вже не хочу. Гарної дороги всім.
І вам теж гарного дня.
І щас, да, хай щас.
Що необхідно робити, якщо ви зустріли співробітників поліції? Одразу фіксуємо все на відео. Порушує ваші права, у вас будуть докази. Зупиняє, одразу необхідно дізнатися, яка підстава зупинки вашого авто. Якщо він не може назвати законну підставу зупинки, Зупинка без причини, а це порушення. Завжди лишай скаргу. Приклад скарги є в описі під даним відео. Перевірка документів. Також потрібно мати підстави для того, щоб перевіряти ваші документи. Тобто, друзі, ви побачили, потрібно знати свої права, фіксувати дії співробітників поліції і користуватись своїми правами. І у більшості випадків у вас буде все окей. Якщо даний відеоматеріал був для вас цікавий, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку, як завжди, лишайте в коментарях. Якщо у вас є таке цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.